Називайте мене просто вбивця поганого харчування. Оце побачила я в Галі Балуваній млинці з шоколадом і бананом і думаю: Ага, щас.
Мусорку. Плюється.
Дорого, цукру багато, але впадло готувати.
Секундочку.
Ну ви вже бачили мої стосунки з млинцями. Та й буде як з варениками. Простою у плити, 100 штук напечу, буду втомлена як собака, а воно за день улетить. Не перестаю впевнюватися, що лінь – це двигун прогресу. Треба приготувати так, щоб було смачно, ситно і не задовбатися. І додати трошки користі, щоб ніхто не дізнався. Думаю, ніхто не помітить, якщо я заміню млинці на цільнозерновий лаваш. Ну тут як мінімум 2 години часу зекономила. І в начинку все, що хочеш, клади. І банан тобі, і шоколад. Супербілково, без цукру. І погодьтеся, що таких млинців ви би штук 10 з'їли. А от таких конвертиків навіть мій хлопець 3 штуки ледь з'їдає. І да, решітки у мене немає, але тут і пельменниця підійде. Хлопець сказав, що шоколаду могла би і більше додати, але у мене взагалі-то конвертики з шоколадом, а не шоколад з конвертиками. 20 хвилин і готово. Смакуйте з користю!
Семечки не могла не притулить эти свои непонятные.